Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Найнебезпечнішим дурнем світу тепер займуться британці. С Ш А перемкнувся на Китай, пише в телеграмі Орест Сохар. Уряд його величності по-новому артикулює українське питання, дає далекобійні ракети та говорить про літаки. Велика Британія вперше вголос заявила, що не може бути простого вирішення складного путінського питання. Найнебезпечнішим дурнем світу бункерного назвала американська Нью-Йорк Таймс. Британці говорять, що війна цього дурника проти України протриває декілька років, якщо Захід уважно не поставиться до потреб З С У. Про ракети ви вже чули. Уряд його величності передає З С У далекобійні ракети Storm Shadow. Вони, правда, для внутрішнього вжитку і не призначені для відсилки за межі суверенних кордонів України. Але навіть в межах ці девайси дозволять проявити всю пристрасть у ставленні до окупантів. Руйнування Кримського моста та знищення логістичних центрів, центрів управління дозволять повністю переломити хід війни. Міністр оборони Великобританії Бен Волес у грудні написав Шойгу листа, в якому поінформував, подальші атаки Московії по українській інфраструктурі призведуть до передачі Києву потужнішої зброї. Британці вже зараз попереджають європейських колег, що надано Україні арсеналу недостатньо. Контрнаступ, ймовірно, буде хорошим і ефективним, але він не вижене всіх росіян з України. Вірогідним результатом стане патова ситуація, яка змусить Захід забезпечити Україну сучасними винищувачами, якщо Захід хоче, щоб Україна виграла війну. Екс-голова об'єднаного командування З С Великої Британії генерал Річард Беронс. Війна може протривати два-три роки, якщо не підтримати українців повною мірою. Попереджати європейців є про що: сімдесят вісім відсотків всієї підтримки Україні надходить від союзників по НАТО, які не входять до складу Є С. Додає оптимізму британський The Telegraph. Західні аналітики, як правило, консервативніші у своїх оцінках. Однак війна в Україні не схожа на ті, які ми бачили раніше. З С У впроваджують нові способи ведення війни. Довгострокові втрати для Росії, ймовірно, будуть руйнівними. С Ш А не зрадили Україні, вони перемкнулися на холодну війну два крапка нуль, розпочату китайським імператором. Про бажання Сі Цзіньпіна погратися в Діда Мороза мілітариста напишу якось окремо, але вже зараз очевидно, напруга довкола Тайваню та війна Росії проти України – це лише дріб'язкові деталі у великій грі Пекіна проти цивілізованого світу. Вашингтон повинен реагувати, торуючи стежки переговорів з К Н Р, С Ш А намагатимуться пограти якийсь час роль доброго копа, тоді як Британія, найближчий партнер С Ш А, буде сама собою. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.